Неподалік від Батурина, серед густих лісів на березі Сейму, знаходиться старовинний духовний осередок – Миколаївський Крупицький монастир. За легендою, написаною ще у 17 столітті, обитель була заснована за давньоруської доби на місці явлення ікони святого Миколи Чудотворця. Під час монголо-татарської навали монастир уперто боронився від нападників. Зрештою, у захисників закінчилися запаси продовольства, і вони звернулися по допомогу до Господа. Він зглянувся на їхні молитви, і з неба посипалися крупи, що врятувала вірних від голодної смерті. Таких випадків у світі відомо лише два. У пам'ять про ці дива монастир отримав назву Миколаївського Крупицького. Особливого значення обитель набула після перенесення до Батурина гетьманської резиденції. Козацька старшина матеріально підтримувала монастир, а гетьмани щедро наділяли його маєтностями. Наприкінці 17 століття настоятелем обителі був видатний церковний діяч, богослов і письменник Дмитро Туптало, згодом канонізований православною церквою і відомий як святитель Дмитрій Ростовський. Тут, на Батуринській землі, він працював над своїми славнозвісними четями-мінеями. З Крупицьким монастирем пов'язана діяльність багатьох відомих представників духовенства цієї доби. Поступово формувався величний архітектурний ансамбль обителі, п'ятибанний Миколаївський собор в стилі українського бароко, мурована церква Преображення Господнього, триярусна дзвіниця. А за роки радянської влади монастир було закрито, а розкішне церковне начиння та унікальну книгозбірню розграбовано. Миколаївський собор зруйновано. Після проголошення незалежності України обитель переживає своє друге народження. Звідусіль до обителі приїздять віряни, аби помолитися біля чудотворної ікони святого Миколая, припасти до цілющого джерела духовності.